Вітаю, мої любі! Рада, що наші зустрічі продовжуються. І сьогодні ми знову вчимося бути стійкими. І, як і завжди, починаємо нашу роботу з гри, яка буде налаштовувати нас бути уважними, бути цілеспрямованими і налаштованими на те, що ми навчилися дуже-дуже важливим для нас навичкам, навичкам стійкості. Давайте пригадаємо гру, у яку ми неодноразово вже грали. Гра, яка у нас включає нашу увагу, наші очка, вушка, да, і наш мозок. Давайте приготуємося, пригадайте вправу. Да? Ручки підійми, долоньки покажи. Починаємо. Уперед. Ручки підійми, долоньки покажи. Привіт нам передай. У долоньки поплескай. Поплескали у долоньки. Ти долоньки розітри. Розтерли долоньки, зігріли, можливо, у когось холодно. Розігріли свої долоньки, розтерли. Ручки знову догори. Там нам швидко помахай. Давайте, хто швидше махає? Давайте, машемо, машемо. Давайте. Чудово опускай. Опустили ручки, молодці. Серденько зроби, всім надійшли. Наші серденька почали свій шлях один до одного. Добре, молодці. Рада, що ви так добре вже запам'ятали наші ігри-привіталки. А тепер пропоную вам подивитися і пригадати вправу, яку ми з вами вивчали минулого разу. Рухову вправу разом із хлопчиком з проєкту «Стійкість для стійких». Давайте ви подивитеся і повторите всі рухи, які він робить. Виконайте їх разом.
Для того, щоб повернути спокій, обійми себе руками. Погладь по плечах. Це дає відчуття безпеки.
Дуже добре, молодці! А тепер давайте вивчимо з вами вже нову вправу разом із дівчинкою, яку зараз побачите на відео. І вправа ця має назву «Поплескай». Подивіться уважно, спробуйте виконати разом із дівчинкою рухи, а ми з вами потім повторимо все.
Поплескай по собі, начебто вибиваєш пил. Це допомагає зняти напруження.
Подивилися, так? Дуже цікава вправа, дуже цікаві рухи, які дозволяють нашому тілу позбавлятися напруги і повертати спокій, так? Давайте повторимо рухи, які виконувала дівчинка. Ви можете піднятися і виконувати вправу стоячи. Пригадайте, ми з вами вже зустрічалися і виконували вправу пильний одяг, так? Де уявляли, що наш одяг припорошений пилом чи снігом, тим, хто мріє про зиму вже. І теж струшували, вибивали, прохлопували свій одяг, свої ручки, свої боки, свою голову, так? І вибивали цей пил або сніг. Давайте зараз повторимо. Візьмемо наші ручки, уявляйте, що наші ручки – це такі вибивалки, які допоможуть нашому тілу позбавитися від напруги, вибити цю напругу. Давайте возьмемо і поплескаємо. Поплескаємо по нашим ручкам, по нашій голові, по шиї, по плечах. Якщо зараз хтось є поруч із вами, попросіть його поплескати вам по спині. І потім теж зробіть це для вашого друга чи матусі. Допоможіть їм теж позбавитися від напруги і відновити спокій. Дуже добре, молодці! Дуже добре. А тепер пропоную вам пограти у гру перетворення. Знову ми вже з вами колись грали у подібну гру. І сьогодні гра має назву «Водоспад світла». Умощуйтесь зручненько, лягайте чи сідайте.
Так, щоб ви могли спокійно дихати і слухати та уявляти. Уяви собі, що ти стоїш у надзвичайного водоспада. У ньому немає води, а замість неї донизу ллється м'яке сонячне світло. Підійди ближче до цього водоспаду, стань під нього. Відчуй, як це чудове світло падає на твою голову. Воно розслаблює всі м'язи, все твоє тіло. Кругом, де пройшов цей світловий промінь, тіло спокійне, тепле і немовби світиться. Тепле світло стікає до плечей. Цівки світла стікають по спині, і ти відчуваєш, як у ній зникає напруга. Водоспад змиває напругу з твого тіла. Тобі приємно відчувати, що ти спокійно і легко дихаєш. Цівки світла рухаються по твоїх руках, ліктях, пальцях. Ніде немає навіть краплини напруги. Тепер все твоє тіло світиться теплим світлом. Воно розслаблене і м'якеньке. Тобі легко дихати. Ти відчуваєш, як твоє тіло скинуло напругу і наповнюється свіжими силами. Побудь під цим водоспадом. Стій під ним. Я дорахую до 10, а потім ти відкриєш очі.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відкрий очі і посміхнись.